Добрий день, дорогі мої шестикласники! І знову рада вітати вас на уроці української мови. Вітаю вас з початком нового навчального року і сподіваюся, що цей навчальний рік буде для вас успішним. Отож, сьогодні вступна тема, традиційно, правда? А поговоримо ми про красу та багатство української мови, про милозвучність української мови. І відразу пропоную вам бліц питання. Спробуйте дати швидкі відповіді. В чому полягає краса української мови? А що робить нашу мову багатою? А чим досягається милозвучність української мови і взагалі що це таке? Ну що, вдалося швидко відповісти? Чи виникли труднощі? Якщо вам з відповідями складно, тож сьогоднішній урок саме для вас, запрошую. І для початку відчуємо рівень заряду. Який у вас заряд на початок навчального року? Виберіть собі ось таку батарейку. І спробуйте дати відповіді на такі запитання, точніше, продовжте речення саме так, як ви відчуваєте. Мене найбільше засмучує що? Я відчуваю зараз що саме? Мене радує що? Силу дає мені теж що? Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть подані речення. Сподіваюся, що вас ніщо не засмучує, і бажаю, щоб ви завжди відчували тепло і душевний спокій, підтримку рідних, а силу нехай вам дають знання. І кожен день вас радує. Тож на такій оптимістичній хвилі ми будемо здобувати знання про мову. І сподіваюся, що ви от позитивно заряджені, як ота зелена батарейка. Заряду у вас достатньо на весь навчальний рік. А поговоримо ми про мову. І в цьому нам допоможуть ось такі гарні рядки. Мови нашої слова, наче музика жива, наче житні зерна чисті в хлібороба на руці, наче роси росянисті, наче хвильки по росі. Зверніть увагу, з чим порівнює автор слова нашої мови. Виберіть ключові слова. Знайшли? Музика жива, житні зерна чисті, так, жито, роси росянисті, роса завжди, кажуть, чиста, так, хвильки по росі. Чому вона порівнюється з музикою, мова наша, слова? Мабуть, що вона така мелодійна, так, і жива, тобто торкає струни нашого серця. Житні зерна чисті. Ну, жито – це споконвічна та культура, яку вирощували українці, і без жита не могли жити. Ну, жито, життя, так спільно кореневі, по суті, слова. Справді, без мови важко жити нам. Роси росянисті, ну, слова чисті, звичайно, і ми повинні дбати про чистоту мови. А хвильки мова хвилює, справді захоплює і хвилює, тобто кожне слово має свій вплив на людину. Кожне слово не проходить безслідно. Так чи інакше слово залишається в серці своїми відчуттями. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях, як ви розумієте вислів Пархоменка. І відразу невеличке дослідження, спостереження. Прочитайте речення, чи однакові вони, чи різні. 1 вересня розпочався навчальний рік. 1 вересня гостинно відчинила свої двері школа. У перший день осені дзвінок покликав учнів на уроки. Першого вересневого дня в Україні відзначають День знань. Прийшла осінь і запросила школярів за парти. Ну, на перший погляд, речення начебто різні. Чим саме? Ну, мабуть, новими різними словами. Так? Деякі слова спільні, а деякі різні. Ну і здається, на перший погляд, що речення абсолютно різні. Але коли ми їх порівняємо, то ми зрозуміємо, що в кожному реченні йдеться про одне й те саме. Да? Справді, от дослідіть. Бачите, діти, що повідомлення про одну й ту саму подію можна висловити за допомогою різних мовних засобів. Тобто різними словами можна сказати про одну і ту ж подію. Про що це свідчить? Ну, звичайно, про багатство української мови. А поміркуйте, чому ж так? Мелодійність української мови визнана у світі. Чому, на вашу думку, іноземці, які зовсім не знають нашої мови, відзначають її милозвучність, співучість? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати ваші думки на це питання. Українська мова для мене – це море, у якого нема дна й берегів, і яке настільки багатоманітне й невичерпне, що ніколи не встановити межі при пізнанні її феномену. Так говорив Валерій Шевчук. Поміркуйте, діти, що ж можуть означати ці слова? І як ви їх розумієте, пишіть у коментарях.
Відразу пропоную вам звернути увагу на ключові слова. Українська мова – це море, у якого нема дна і берегів. А що у вас, які у вас асоціації відразу виникають? А ось іще вам один вислів. Як веселонька, блискуча, переливна, миготюча по моїй країні милій мова дивная дзвенить. А тут уже в нас мова, зверніть увагу, вона дивная, і вона дзвенить, вона порівнюється із веселкою, блискучою, переливною, миготючою. І ви, мабуть, звернули увагу, що і перший вислів, і другий говорять нам про багатство української мови. А в чому ж досягається її багатство? Так? І краса. Спробуємо дослідити це все з допомогою інтерактивної вправи. Згрупуйте за тематичними блоками слова епітети, що стосуються слова мова. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю. Таким чином, ця вправа допоможе поглибити ваш лексичний запас. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, сподіваюся, зі словами епітетами, які стосуються слова мова, ви розібралися. А які найбільше вас слова вразили, епітети? Розбираємося. Що ж робить нашу мову багатою та красивою? Ну, по-перше, багата синоніміка, ну, на рівні слів. Так можна сказати про одну й ту саму тварину, наприклад, чорногуз, бусол, бусел, бузько, гайстер. Ну, а насправді це хто? Лелека. Да? На рівні речень, ось як ми досліджували, можна про одне й те саме сказати різними словами. Можна сказати, після дощу яскраво зазеленіла озимина, тобто можна використати просте речення, а можна використати складне речення за будовою. Ну, як от, пройшов дощ і яскраво зазеленіла озимина. Також багатою та красивою роблять різноманітні граматичні засоби. Ми можемо вживати як зменшено пестливі форми, ми можемо сказати вітер, вітерець, вітронько, а можемо й сказати збільшено загрубілі, так от як вітрище, або ж собацюра, котяра, котище. Так? І ось саме такі форми роблять нашу мову багатою. До речі, не в усіх мовах є такі форми зменшено пестливі і збільшено загрубілі. Тож пишаймося цим. Саме ці граматичні форми дають нам можливість висловити ставлення до предметів або осіб. Якщо ми вживаємо зменшено пестливі, відповідно, ми про щось говоримо з любов'ю. І навпаки, якщо ми вживаємо збільшено загрубілі, то це ми про щось говоримо зі зневагою або зі злостю. Так? Також багатозначність слів. Ну, про багатозначність ми багато говорили в п'ятому класі. Так, одне й те саме слово може мати різні значення. Ну, наприклад, Азовське море, так, тимчасово окуповане, але воно українське, воно наше. Каховське море було, це штучне водоймище. Море сміху. Ми говоримо про те, що це велика кількість чогось. За моря, наприклад, якщо ми кажемо, ой, там із-за моря, там мається на увазі здалеку. І фразеологізм «крапля в морі» ми говоримо як мало. Тобто, бачите, ось так одне і те саме слово ми можемо вжити його в різних значеннях. Багатозначність слів. Ну і, звичайно, милозвучність. А як же досягається ця милозвучність? Милозвучність від слова, що мило звучить. Наша мова справді дуже легка для вимови, і ви про це повинні знати. От що таке милозвучність. І в нашій мові досягається різними фонетичними засобами. Наприклад, в українській мові є таке поняття, як спрощення в групах приголосних. Є навпаки поява голосного чи приголосного звука в певній фонетичній позиції. Є чергування звуків, приміром, У чергується з В чи І чергується з Й, так, для того, щоб уникнути важких для вимови випадків. І у нашій мові немає складних для вимови скупчення звуків. Саме це і є милозвучність. Тобто милозвучність – це коли ми слова легко і просто вимовляємо, і в них немає складних для вимови скупчення звуків. А ці фонетичні явища, подані на екрані, які ви бачите і про які я сказала, вони і роблять нашу мову милозвучною. Бачите, все просто. А також, як ми вже поговорили про різноманітні граматичні засоби, так, це і зменшено пестливі, і збільшено загрубілі, і ми повинні про них пам'ятати. Ну, також синонімія, в нашій мові є антоніми, в нашій мові є величезна кількість прислів'їв і приказок, і є таке поняття, як фразеологізми.
До речі, про фразеологізми ми будемо більш детально говорити саме в 6 класі. Поповнювати свій лексичний запас. А зараз я вам пропоную невеличке дослідження реконструювання. Прочитайте уривок з учнівського твору. Чи можна назвати мовлення його автора багатим? Відповідь аргументуйте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, мабуть, ви звернули увагу, що справді твір трішечки, ну, мабуть, він якийсь недоречний, дуже багато ось таких простих речень, так, і текст нібито втрачає свою мелодійність, якось чогось йому не вистачає, так? А от поміркуйте, чи цікавим виявилося спостереження учня про те, як змінюється колір луки протягом дня. Бачите, який автор спостережливий. А спробуйте змінити, переписати текст, використавши в ньому прості, ускладнені, складні речення, а також виправіть деякі мовленнєві помилки. Спробуйте порівняти обидва варіанти і зробіть висновок. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, не знаю, як там вам, що вам там вдалося. Мабуть, я сподіваюся все ж таки, що у вас буде краще, ніж у мене. Ну, я пропоную вам такий орієнтовний простенький зразок. З бабусиної хати видно було луг, а на ньому цвіли кульбаби. Луг був золотим. Якось вранці глянув, а луг зелений. І я пішов ловити рибу, а коли повернувся в обід, то луг аж сяяв золотом. Увечері ж став зеленим. От я вирвав кульбабу, а вона пелюстки стулила, перетворившись на зелену, а вранці розтуляє, і луг знову стає золотим. А які варіанти у вас? Пишіть в коментарях, якщо вам не ліньки набирати тексти. Я буду з вдячністю почитаю ваші відповіді. А поміркуйте, діти, порадьте учневі, що ж йому потрібно робити, аби збагачувати власне мовлення. І знову пропоную вам інтерактивну дослідницьку вправу, яка збагатить ваш лексичний запас народними прислів'ями про мову. Знайдіть продовження народних висловів, поєднавши початок і закінчення. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю і покажіть, які ви розумні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
А які вам у цій вправі найбільше сподобалися прислів'я? Пишіть у коментарях. А чи знали ви, що українці – співуча нація, яка створила найбільшу кількість народних пісень у світі? Разом нараховано близько 200 тисяч українських народних пісень. Ні одна нація за всю історію не має такої кількості пісень, як створив український народ самостійно. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень країни усього світу. А от у фонді України знаходиться 15,5 тисяч пісень. На другому місці перебуває тільки Італія з кількістю 6 тисяч народних пісень. Отож, бачимо, що наша українська мова наскільки багата і милозвучна, що нею дуже легко творити тексти пісень. Так? І справді мова наша глибинна. Дуже рідко ми чомусь згадуємо про те, що наша мова надзвичайно багата. І мається на увазі не лише велика кількість слів, синонімів, яких немає в жодній мові світу, а й духовне багатство, тисячолітня історія. Усі ці риси української мови й дають їй змогу бути наймилозвучнішою у світі. Україну називають і найспівочішою нацією, так? І наша мова, до речі, глибока. Адже ми не знаємо значення ще тисячі і тисячі слів. Ми дивуємося з чудернацьких наголосів, хоча це все ми повинні відчувати ледь не на підсвідомому рівні. Насправді ми не знаємо нашої мови, ми вчимо її впродовж життя, але до кінця вивчити її неможливо, адже вона формувалася впродовж багатьох років, мабуть, стільки ж часу й потрібно, аби осягнути її глибини. Простір нашої мови неосяжний, бо кожен, хто говорить українською, розмовляє своєю власною українською. Недарма ж існує таке поняття, як оказіональність. Навіть якщо не брати до уваги мовлення кожної людини, то ми не повинні забувати про діалекти, які і, власне, були першоджерелом літературної мови, і живлять її зараз. І в той момент, коли дедалі популярнішим є також іншомовні слова. Адже мова не стоїть на місці, вона розвивається, і її лексичний запас поповнюють іншомовні слова. Але про іншомовні слова, про діалекти, про фразеологізми на наступних уроках. І це вже буде зовсім інша історія. Підписуйтеся на мій канал. Зі мною цікаво, сподіваюся, вам буде вивчати українську мову.
А на сьогодні все. І вас чекає вихідний квиток. Допишіть подані речення своїми думками. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Тож, вихідний квиток здобуто, залишилося домашнє завдання. Зверніть увагу, що ми працюємо за підручником Олександра Авраменка «Українська мова для класів нової української школи». За ним ви виконаєте сторінку, прочитаєте правила на сторінці з 4 по 7, виконаєте вправу 7 на сторінці 7, і хай таке щасливе число буде, ну, взагалі дасть вам щастя. Будьте щасливі. І ще одне завдання за бажанням. Охочим. Складіть або есе на тему, яким був би світ без мови, ну, поміркуйте. Або ж кросворд на тему «Багатство української мови». Я кажу вам до побачення. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова об'єднує. Бережіть себе. На все добре.